Трошки якби по секрету сказати. В Києві мені показали самодруки ходять. І ви знаєте, ми там так сміялися, ну вони дуже такі, знаєте, бунтарські вірші, і вони говорять, мабуть, це Шевченко, якщо це ваші, вас можуть обшукати і ви погано закінчите. Так, я зараз вам, я запам'ятав, там один сон я не запам'ятав, там і про царицю щось написано, а оці два я запам'ятав. Якщо вони ваші, ви мені скажете. Один у другого питає, на що нас мати привела? Чи для добра, чи то для зла? На що живем? Чого бажаєм? І не дізнавшись, помираємо, а залишаємо діла. Які ж діла, мій Боже милий, мене осудять на землі? Коли б ті діти не росли, тебе святого не гнівили, що у неволі народились, і стид на тебе понесли. Мені однаково, чи буду я жити в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми в неволі, плачучи умру, і все з собою заберу, малого сліду не залишу на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не згадає батько сином, не скаже синові молись, молися, синку, за Вкраїну його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і вогні її окраденую збудять. Ох, не однаково мені. Якщо ви пишете отакі вірші, то ви погано закінчите. Я, як це? Це добре. Ви знаєте, я, я вам рекомендую краще.
Вам краще стати, якщо уже хочете писати, дитячим письменником. Так, все, а, це просто річ. Ви знаєте, шановне панство, через місяць весілля старшого мого сина. Ви отримуєте запрошення.
Нарешті.
Готуйте подарунки!
Та вже приготували.
А, так, а вас, Тарасе Григоровичу, ну, і вас, звичайно, запрошую е, до себе в маєток. Можете і її разом будете малювати. Я замовлю вам три портрети, а головне, у мене на весіллі в сина ви будете боярином.
О, це честь для мене, дякую.
Ха-ха-ха. Да, да. Ну що, ми, ми підемо до Репніна, він уже там, він ж прихворів трошки, і він вам привіт передає.
Ми вас залишаємо.
Так.
Продовжуйте, гуляйте. Я сподіваюся, що у моєї доньки друзі щирі.